Коли депресія вже дійшла до великої, або до большої, то вже ви не можете її скоригувати самі або з допомогою психотерапії. Почуйте, будь ласка, велика депресія – це хвороба, вона входить в перечень болезней DSM-5 або МКБ-11. І біда в тому, що якщо вже все ж таки у вас є депресія, ну, середня, котра переходить в велику і так далі, з чим вона характерна найбільшим? У вас розчиняються емоції. Тобто злість, сум, там, радощі, будь-які емоції, вони зникають. І це дуже-дуже серйозно, тому що в один момент у вас не буде навіть бажання та сил просто піти до невролога чи психіатра та пропити антидепресанти. І це дуже важливо, щоб ви їх встигли <clears throat> виписати і почати пити, допоки у вас ще є хоч якась мотивація, тобто допоки це вже не стало большою депресією або великою депресією. І коли ви зараз це почуєте, побачите, знову скажете: ой, оцю депресію люди собі видумують. Ще раз, депресія – це хвороба. На неї можуть захворіти кожен з нас, причому кожен. І якщо легка депресія може піддаватися саме елементам психотерапії, тут і гештальт може допомагати, і КПТ, і динамічна, і ну куча-куча всього. Але якщо вже легка переходить до середньої, тут вже потрібна допомога ліків. А якщо з середньої в велику, то тільки антидепресанти. Можливо, да, після того, як антидепресанти допоможуть людині, вже тоді можна пробувати якусь психотерапію. Але почуйте ще раз, якщо все ж таки вам не пощастило і ви хворієте на депресію, вам потрібна допомога. Причому якомога швидше. Боїтеся психіатрів – добре, йдіть до невролога. Неврологи мають повне право виписувати вам антидепресанти та поясняти, як їх пити. І давайте наостанок, добре? Без антидепресантів велика депресія дуже часто призводить до суїцидальних думок та суїцидальних дій. Тому це серйозно, будьте обережні, не доводьте себе до таких станів. Окей?